Щоб додати новий ресурс, зайдіть у ваш аккаунт на платформі Pearson English Portal та натисніть Add a Product. Якщо ви купували лише діджитальний доступ, ви отримаєте лист із підтвердженням покупки на електронну пошту. В ньому ви знайдете код активації навчального продукту. Якщо ви купували паперовий підручник Student's Book, на першому розгорті вашого підручника знаходиться код доступу, захищений скретч покриттям. Введіть його у поле Access Code у вашому аккаунті та натисніть Add Product. Будьте уважні, адже код доступу можна використати лише один раз. Ресурс успішно додано у ваш аккаунт. Натисніть Back to Dashboard, щоб повернутись на головний робочий стіл. Додані вами ресурси з'являться в окремій папці із назвою підручника. Відкрийте папку, щоб побачити доступні вам ресурси і платформи. Будьте уважні, якщо ви працюєте за кількома підручниками або різними рівнями одного підручника, вам не потрібно щоразу створювати новий аккаунт. Ви можете додавати всі коди активації в один аккаунт і зберігати всі потрібні вам ресурси в одному місці. Також переконайтесь, що в учнівському аккаунті ви додали код саме із Student's Book, щоб отримати доступ до ресурсів для учня.